А от фанати футбольного клубу «Буковина» вже вкотре не змогли порадувати свою улюблену команду і знову не побили рекорд фанів ФК «Карпати». Кількість автомобілів, які взяли участь у автопробігу на підтримку Буковини, знову була меншою, ніж того потребує встановлення рекорду. Не вистачило всього 5 автомобілів. Однак буковинські фанати побили свій власний попередній рекорд. Цього разу їм вдалося зібрати найбільшу за всі попередні спроби кількість автівок – 23. Покататися містом, зустріти улюблену команду та у супроводі доправити гравців на стадіон. Із фанами катався Олександр Хмель.
За кілька годин до гри Буковини фани збираються біля кас стадіону. Місце традиційне, подія також. Утретє прихильники чернівецького клубу виявили бажання побити існуючий рекорд за кількістю автівок у пробізі міськими вулицями. Різних марок, кольорів та усі з однаковими прапорами – жовто-чорними.
Ніхто нікого не заставляв. Розумієте, що якщо б ми когось заставили, можна було дзвонити, когось заставляти. Всі їхали безкоштовно, всі їхали зі своєю мотивацією. Тобто не було нікого, що хтось комусь дзвонив, хтось когось треба їхати.
Маршрут проляг вулицею Головною до центральної площі, звідти вгору по Університетській, далі через Соборну площу на Сторожинецьку. І так до кінцевої зупинки четвертого маршруту на Роші. Там фани на кілька хвилин зробили зупинку, аби перепочити та дочекатися, як з відпочинкової бази виїде автобус із гравцями. Разом усі так і під'їхали до стадіону. Організатори підсумували, що вдалося і чого не змогли зробити.
Автопробіг пройшов нормально, ми побили рекорд Чернівців, але не побили Буковини, але не побили рекорд України. Було 24 авто. Тобто для рекорду України не вистачило 5 автівок.
А це означає, буде чергова вже четверта спроба побиття рекорду. Щоправда, коли саме, перед яким матчем Буковини, наразі невідомо.
Керівництво нам якби казало, що можливо на кубковий матч на Оболонь, але як показала практика, ми пробували на кубковий, ну, на будній матч там 6 машин зібралося. Тобто автопробіг треба проводити реально саме нормальний день, це буде неділя, коли всі віддихають. Тобто, навіть якщо буде прийде нас до Шахтар в середу, не буде у нас рекорд, у нас буде максимум 10 машин, це вже гарантовано. Тобто у людей пріоритет робота, потім футбол.
Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.